Вітаю, друзі! Народний репортер – це проєкт, де дніпряни мають змогу висловлювати власну думку, звертати увагу місцевої влади і депутатів на реальні проблеми або пропозиції у різних районах Дніпра, аби робити наше місто краще. Які комунальні питання турбують мешканців міста сьогодні? Ми поспілкувалися з жителями у форматі відкритого діалогу.
Я живу на проспекті Івана Мазепи, там є одна яма така, це з кожного році повторюється знову і знову, і знову вона з'явилась, і вночі, коли ти спиш, проїжджають фури, і вони так гупають, що здається, що то вибухи. Звертались з приводу цих ям декілька разів, але воно знову, знову, знову повторюється.
Нема води на етажі, в нас це дуже рідко вода в нас є. Це раз. І общежиття в нас валиться, ніхто не хоче його в нас забирати. Ми хочемо, щоб забрали город його, а Філатов не дає, він ну, мішає цьому проекту.
Вулиця Новокримська. У дворах не завжди посипають, дуже слизька дорога. Ось, тому часто бувають аварії саме у моєму дворі. А також, ну, сміття періодично не вивозять, інколи буває таке.
Есть, конечно, задержки с вывозом мусора.
А де саме?
Я на Парусе живу там.
Уже 8 років, як не зроблений тротуар на Святослава Хороброго. Уже внук вирос, уже коляску не катаю, а дорога все так і є, і є.
Вибоїни після снігу, Воскресенська вулиця, там, ну, жахлива дорога.
Вивоз мусора і дороги внутріквартальних вулиць.
Де саме?
Ну, я сам проживаю в районі Петровського, це Івана Мазепи. Ось, там от мені 30 років, і там ніколи не робилися дороги от, внутріквартальних вулиць. Так що це Борисов привіт.
У нашому смітнику криси. Скільки я живу, ніколи такого не було. Щось треба робити.
А де саме?
Титова, вулиця Титова, біля Спутника.
Найбільше, мабуть, зараз у нас проблема, як на мене, сміття, тому що буває, проїжджаєш якісь райони і бачиш, що ну прям ну дуже багато сміття. В центрі якось не так, а там трошки далі дуже багато. Було б непогано, якщо це питання вирішили. Новокодацький район, там прям баки засмічені, капець. От, на лівому березі також буває не дуже гарно вивозять.
На Тополі, в районі Тополя, там я живу.
Що там коїться?
Ну, у нас не дуже часто вивозять сміття поруч з гуртожитком, де я живу. Тобто там збирається багато, бачу, більше ніж два, там два контейнери, там більше ніж два контейнери збирається.
Що не тиждень, то новий тендер. З бюджету Дніпра за час повномасштабної війни витратили більше 100 мільйонів гривень на заміну люків. І обмежуватися цією сумою чиновники, вочевидь, не збираються. Так, на 24-й рік вже проведено закупівлю на 80 мільйонів гривень на заміну понад 2400 люків. Найбільше витратили у 23-му році – близько 106 мільйонів, і замінили понад 3700 люків. У той час щосуботи у Дніпрі продовжуються мітинги на підтримку військових. Мирною ходою люди йдуть центральними вулицями, скандуючи «гроші на ЗСУ». Збираються і біля Дніпровської мерії. Крім того, навпроти міськради мешканці створили алею пошани українським військовим. На проспекті Дмитра Яворницького з'явився імпровізований меморіальний комплекс, на якому встановили прапорці з іменами полеглих бійців. За словами організаторів, це певне нагадування дніпровській владі та чиновникам про дійсно важливі речі, які потрібно робити за гроші з бюджету. Люди закликають владу та чиновників збільшити видатки з міського бюджету саме на підтримку нашої армії, а не на сумнівні тендери. І до інших тем, свідками яких стали дніпряни. У Дніпрі на заїзді на Амурський міст на ходу зайнявся та скотився назад трамвай номер 6. Всередині були пасажири. На проспекті Івана Мазепи трамвай зійшов з рейок. На жаль, схожа доля трамваю і на вулиці Каруни. Стався прорив тепломережі в одному з дворів на Перемозі.
Зійшов сніг, а з ним і дороги. На проспекті Свободи масово пробивають колеса. Хоча на цьому місці минулоріч вже був виконаний ямковий ремонт. Якість дороги стала ще гіршою, наголошують люди.
Господа, оце такі в нас дороги. Чотири машини вже. Може, пора ремонтувати дорогу? Чи як гадаєте?
Щодо стану цієї дороги на гарячу лінію телеканалу D1 звернулися мешканці проспекту Свободи. Наша знімальна група виїхала на місце.
Ремонтувати авто зараз дуже складно, дорого. Я, як автомобіліст з невеликим стажем, скажу, що це жах їздити по таким дорогам.
Якраз напротив нашого двора громадна ямища. Образувалася після снігопадів, після дощів. Дуже часто замічаємо прямо з вікон дома, що машини їдуть і ремонтують, бортують колеса. В общем, дорога ніяка стала. Той, хто не знає дороги, то взагалі дуже-дуже тяжко, дуже погана дорога, дуже.
У нас дорога на проспекті Свободи взагалі дуже в поганому стані. Тут дуже часто аварії. Ось останнім часом у нас здійснялися, тут машини свої колеса залишали, так що було дуже страшно, тому що я тут ходжу з дитиною, то дуже страшно, бо ти не знаєш, чого чекати. Машина може попасти в яму і, не дай Бог, щось случиться. Ходимо по цій дорозі, переходимо, то страшно.
Навіть поряд із трамвайними коліями вже утворилися численні вибоїни, через що новенькі трамвайні плити ходять ходуном, коли фури йдуть на поворот. Найкраща ситуація зі станом дорожнього покриття і на кінцевій зупинці трамваю 18-го маршруту, де також минулоріч робився ямковий ремонт, тож дніпряни у відчаї.
Я дуже незадоволена цією дорогою. Мої батьки також дуже жаліються. І хотілося б звернутися до нашої міської влади, щоб вони прийняли якісь міри і зробили цю дорогу, бо дуже-дуже заважає навіть маневрувати, коли ти з'їжджаєш з головної дороги, бо оскільки братів Трофімових це головна дорога, і треба перестроїтися в лівий бік, то оці, вибачте, скачки, це дуже заважає.
А тим часом у січні Департамент благоустрою та інфраструктури Дніпровської міської ради оголосив два тендери. Один на поточний ремонт тріщин в асфальтобетонному покритті на понад 20 мільйонів гривень, інший – на послуги з благоустрою населених пунктів, послуги з ліквідації аварійної ямковості дорожнього покриття.
Очікувана вартість понад 10 мільйонів гривень. Та якщо за ці кошти дороги лататимуть так само неякісно, як це було з проспектом Свободи, то чергові десятки мільйонів гривень знову закатають в асфальт.
Ми продовжуємо. У Дніпрі у школі обвалилася штукатурка зі стелі. Інцидент стався під час перерви у приміщенні Дніпровської гімназії номер 89. На щастя, у кабінеті дітей не було. Після цього інциденту у соцмережах розпочався справжній резонанс. Виявляється, у 23-му році колектив школи номер 89 писав колективну скаргу на директорку гімназії Вікторію Калугіну. Зверталися до Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради, до Держслужби з питань праці, прокуратури, громадської ради при ДМР. Трудовий колектив скаржився на численні порушення та тиск з боку директорки та просили допомогти врятувати навчальний заклад.
Я мала змогу бути присутньою на уроках основ здоров'я, які взагалі, ну хоч зрідка, але на 2 місяці один раз відбувалося, то я свідчу як мати. Це були майже постійні крики, підвищення голосу, неповага абсолютно до учнів. І уроки велися з кабінету директора, що чим вчитель основ здоров'я, донька директорки, постійно залякувала і створювала дуже напружену психологічну атмосферу на уроці. Після того, як урок починався, заходила директор на урок до учнів, казала, що вони найгірший клас, як вони себе поводять, казала, що треба вмикнути камери обов'язково, а це закон України забороняє.
Ми люди, і ми хотіли б, щоб нашу гідність не принижували отими окриками, які ми дуже часто чуємо у свій бік, отими словами, що сядьте і замовкніть, отими репліками, що, ну, знаєте, які дійсно принижують нашу гідність, і обшуки, які іноді тривають навіть в нашій школі, знаєте, як у закладі суворого режиму. Ну, цього ж не повинно бути.
Цькування продовжувалося 4 роки.
Мені заборонили проводити баскетбол, вчити дітей цій грі. В мене плакали отакими сльозьми дівчата, навіть не хлопці. Можна би сказати, що дівчата не так багато хто полюбляє фізичну культуру, але в мене плакали дівчата.
За рік я була практично доведена до нервового зриву.
Батьки учнів та вчителі наголошують на тому, що подібні аварійні ситуації, як от зі стелею, відбувалися і раніше. До речі, на ремонт даної школи з бюджету міста виділяються чималі кошти. Колектив сподівається, що після чергового інциденту правоохоронні органи звернуть увагу на проблему.
І наостанок неймовірний краєвид Дніпра з висоти пташиного польоту. На цьому народний репортер прощається із вами. Нагадуємо про наші контакти для ваших звернень. Побачимось наступного понеділка. Слава Україні!